Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про види насосів для водопостачання. Для прикладу, у нас буде 5 видів насосів. Це поверхневі насоси та занурювальні насоси. Почнемо з самого простого, самого примітивного насосу. Це буде вібраційний. Ось так він виглядає. Вібраційні насоси використовують здебільшого на невеликих ділянках і здебільшого для криниць, тому що вібраційні насоси не рекомендується ставити в скважини, тому що вони із-за вібрації, яку вони створюють, можуть руйнувати стінки самої скважини. Наступна варіація насосів – це поверхневі. Поверхневі насоси виглядають ось так. Вони можуть бути більше за розміром, менше за розміром, різні по потужності, але в них обмежена глибина всасування. Здебільшого більша частина поверхневих насосів може брати воду максимум з 9 метрів глибини. Є, звісно, ще насоси інжекторні. Інжекторні насоси можуть брати воду з глибини 25-30 метрів, але їх повинні встановлювати тільки досвідчені майстри, тому що в інжекторних насосах, якщо щось не так підключити, він просто не буде працювати. Наступний у нас іде найпопулярніший насос. Найпростіший шнековий насос, всередині якого стоїть гвинт, на ущільнювальних кільцях він обертається і піднімає воду догори. Найпопулярніші моделі для побуту це 0,37 кВт або 0,55 кВт. І ці моделі в середньому мають від 1,8 до 2,1 куба на годину продуктивність. Цієї продуктивності, в принципі, вистачає, щоб покрити повністю всі витрати для водопостачання всього будинку, в якому буде декілька точок водорозбору, а також невелика ділянка поливу. Наступна варіація насосів у нас вихрові. Вихрові насоси вже мають робоче колесо, це крильчатка. Але оскільки в вихрових насосах крильчатка всього одна, йому потрібно багато електроенергії для того, щоб обернути цю крильчатку і щоб створився віхер, і цим віхрем він і подає воду. Найпопулярніша модель вихрових – це модель 4SKM100, вона може бути різних виробників, але він все одно буде називатися 4SKM100. Має він потужність у нас на прикладі 750 Вт, максимальний напір в нього 62 метри, а продуктивність 2,7 куба. Такі насоси – це середня ланка між шнековим та центробіжним. Наступна варіація насосів – це центробіжні насоси. І центробіжні насоси – це топ. Чим вони відрізняються від інших? По-перше, центробіжний насос має декілька крильчаток, і тому для того, щоб йому створити максимальну продуктивність, йому не треба багато електроенергії. Якщо для такої продуктивності і з таким напором насосу вихровому знадобиться 750 Вт, то центробіжному насосу для такої самої продуктивності і такого результату знадобиться всього-навсього 370 Вт. Так, вони відрізняються по ціні, це правда.
Але центробіжні насоси можуть занурюватись на високі глибини і давати багато води. І термін експлуатації на практиці, в принципі, всі спеціалісти кажуть, що в них однаковий, але на практиці трохи по-іншому. Центробіжні насоси працюють по терміну найдовше, в середньому це 10 років, вихрові на нашій практиці це 7-10 років, і шнекові в середньому працюють 5 років. Хоча багато спеціалістів, багато майстрів каже, що термін експлуатації у них однаковий. До більшої частини центробіжних насосів йде виносний конденсатор, виносний пульт, який у разі якоїсь неполадки по мережі буде вибивати оцю кнопку і вимикати насос. У центробіжних насосів іде здебільшого виносний конденсат. Якщо є гроші, то ми беремо центробіжний насос, ставимо і покриваємо всі наші потреби одним насосом. Якщо обмежені в бюджеті, або у вас дачний участок якийсь, і ви там приїжджаєте просто відпочивати, беремо шнековий насос, користуємось, і його вам буде достатньо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, переходьте до нас на канал, переходьте на сайт, будемо раді вашим замовленням. І обов'язково пишіть коментарі, це дуже важливо для нас. Дякую за увагу.